Добрий день, малята! Сьогодні до нас завітав гість. А щоб дізнатись, хто це, пропоную послухати загадку. На дворі і на току скрізь луна кукаріку. Гордо птах цей походжає, дуже пишний хвостик має, шпори, грібінець чарівний. Що за птах цей, дітки? Півень. Діти, півник вам приніс казочку. А ви любите слухати казки? Тож сідайте гарненько і слухайте уважно. Казка називається "Котик і півник". Жили були котик і півник. Ось котик надумав піти в ліс по дрова. Каже він до півника: "Сиди, півнику, на печі та їж калачі, а як прийде лисиця, не обзивайся". Пішов котик, а ось і лисиця біжить. Стала під віконце та й приказує: "Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу". Ток-ток, не велів коток, називається півник. Ось лисиця віконце видерла, борщик виїла і півника забрала. Несе, а він гукає: "Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за круті гори, за швидкі води". Ось котик почув, прибіг, відняв півника у лисиці, приніс додому та й знову каже: "Дивись, півнику, як прийде ще раз лисиця, то не озивайся, бо я йду далеко та можу тебе вже не почути". Пішов котик по дрова, а півник виліз на піч та й сидить. Знов біжить лисичка, стукає у віконечко. "Півнику, братику, відчини. Як не відчиниш, вікно розіб'ю і тебе заберу". Ток-ток, не велів коток, озивається півник. А вона знову у хатку залізла, борщик виїла і півника забрала. Як не гукав, як не кликав півник котика, той не почув. Прийшов увечері котик додому, а півника нема. Зробив він собі бандуру, взяв мішок, молоток та й пішов до лисички. Сів біля нори, заграв і заспівав.
Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лиса, подивися, чи хороше я граю. А лисичка саме паляниці пекла, ось старша дочка і каже: "Піду я, мамо, подивлюся, хто це так гарно грає, і паляницю віднесу". "Іди, – каже лисичка, і дала їй паляничку. Пішла дочка, а котик її цок в лубок та й у мішок. А сам знову грає. Ой, у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синок, ще й Пилипок. Вийди, лиса, подивися, чи хороше я граю. Не втерпіла й друга дочка, та й собі вийшла, а він і ту схопив та в писану торбу. Так усіх лисенят і виманив. А тоді забіг до хати, забрав півника та й поніс додому. Та вже потім півник до віку слухав котика. Діти, вам сподобалась казочка? А тепер перевіримо, чи уважно ви слухали казку. Як називається казка? Хто є головними героями казки? По що ходив котик у ліс? Хто украв півника? На чому грав котик? Ким були котик і півник? Молодці, діти! До нових зустрічей!